Agugugu Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! Ви запитаєте у мене, а що в нас нового? А у нас новеньке запитаннячко. Ви питаєте, чому більшість людей правші? Ну, це ті, хто дуже гарно роблять правою рукою, а лівою гірше. Мені теж стало дуже цікаво, отож давайте усі разом запитаємо у лікаря. Лікар Лікарчук, розкажіть нам, чому більшість людей правші?
Лікар Лікарчук.
Привіт, мої маленькі! Дійсно, у кожної людини більш розвинена права або ліва частина тіла. Якщо бути уважним, то одразу можна це побачити. Одна рука або нога сильніша за іншу. Тією рукою, якою людина пише або їсть, і є сильнішою. Але секрет ховається у нашій голові. Права і ліва півкулі зв'язані між собою мозолистим тілом та виконують різні завдання. Вважається, що праворукість виникла в результаті розвитку мовлення у людини. Оскільки центр мовлення у більшості людей міститься зліва, то головною у них є права рука. Це дзеркальний зв'язок. Але у багатьох лівшів центр мовлення все ж таки міститься зліва. А в деяких людей мовлення контролюють обидві півкулі. Хай там як, за праворукість або ліворукість відповідає головний мозок. А те, правша дитина чи лівша, можна визначити дуже рано, наприклад, коли малюк починає лепетати перші слова. А тепер відповідаю на ваше питання. Дійсно, праворуких більш, ніж ліворуких. Розвиваючи свої руки та ноги, розвивається і мозок. Тому більше робіть щось руками. Майструйте, малюйте і бувайте здорові! А на сьогодні все. До зустрічі, друзі! Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.